Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання двоцифрових чисел виду сорок три додати двадцять сім. Обчислення виразів зручним способом. Визначення вартості покупок. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розгортай швиденько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Число сімдесят дев'ять, один рядочок. Попрацюй усно. Потрібно нам з вами зараз порівняти числа, іменовані числа. три дециметри та двадцять сантиметрів. три дециметри буде більше, ніж двадцять сантиметрів. Чому? Тому що три дециметри – це тридцять сантиметрів. два метри та сімнадцять дециметрів. два метри більше, ніж сімнадцять дециметрів, тому що в одному метрі десять дециметрів. двадцять п'ять сантиметрів та два дециметри. Звичайно, двадцять п'ять дециметрів більше, ніж два дециметри. двадцять п'ять сантиметрів більше, ніж два дециметри. тридцять один дециметр та три метри. тридцять один дециметр буде більшим, ніж три метри. Які ви в мене уважні! шістдесят сантиметрів та шість дециметрів. Ставимо знак дорівнює, тому що це позначення однієї тієї самої довжини. сорок дециметрів та чотири метри. Між ними також ставимо дорівнює, тому що це однакова довжина. Молодці. Знайди зайву фігуру. Перший рядочок. Ви абсолютно правильно показуєте, це друга фігура. Чому вона зайва? Тому що в інших варіантах там кружечок знаходиться навпроти кружечка, а тут вони знаходяться поруч. Другий рядочок. Правильно, фігура номер чотири. Чому? Тому що скрізь фігури знаходяться поруч, тобто одна за одною йдуть, а тут вони знаходяться по діагоналі. А в третьому ряді? В третьому ряді третій варіант буде зайвим. Будь ласка, знайди суму і різницю чисел. п'ятдесят сім додати тридцять шість буде п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят, сім додати шість буде тринадцять. вісімдесят додати тринадцять буде дев'яносто три.
п'ятдесят сім відняти тридцять шість. Що буде? Нам треба від п'ятдесяти відняти тридцять буде двадцять, а сім відняти шість буде дорівнювати один, буде двадцять один. Наступний сорок вісім додати двадцять п'ять. сорок додати двадцять буде шістдесят, вісім додати п'ять – тринадцять. шістдесят додати тринадцять буде сімдесят три. А віднімання сорок вісім відняти двадцять п'ять. сорок відняти двадцять буде двадцять, вісім відняти п'ять дорівнює три, дорівнює двадцять три. Наступний тридцять шість додати вісімнадцять. тридцять додати десять буде сорок, а шість додати чотири, додати вісім буде чотирнадцять. Отже, буде п'ятдесят чотири. А якщо віднімання тридцять шість відняти вісімнадцять, різниця числа, так? тридцять відняти десять буде двадцять. Далі двадцять шість у нас залишається. Тепер від двадцяти шести треба відняти вісім. вісім розкладаємо на шість і два. двадцять шість відняти два, відняти шість буде, правильно, двадцять. А двадцять відняти два буде вісімнадцять, мої розумнички. За записами спробуй пояснити, як знаходили суму чисел сорок три і двадцять сім. Поглянь, будь ласка. сорок три плюс двадцять сім. сорок три розклали на сорок три, двадцять сім розклали на двадцять сім. сорок додати двадцять буде в нас шістдесят, три додати сім буде десять, шістдесят додати десять буде сімдесят. Другий варіант. Можемо навпаки розкласти лише одне число. Отже, сорок три залишаємо, а двадцять сім розкладаємо на двадцять сім. Отже, сорок три додати двадцять буде шістдесят три, правильно? Далі шістдесят три додати сім буде сімдесят. Ми можемо робити ці приклади різними способами. Будь ласка, спробуй обчислити зручним для тебе способом. двадцять п'ять додати тридцять п'ять. двадцять п'ять та тридцять п'ять розкладаємо. двадцять п'ять ми розкладаємо на двадцять п'ять, тридцять п'ять на тридцять п'ять. двадцять додати тридцять буде п'ятдесят, п'ять додати п'ять буде десять, п'ятдесят додати десять буде шістдесят. сорок вісім додати сорок два. сорок два я розкладаю на сорок два. сорок вісім додати сорок буде вісімдесят вісім, та ще два буде дев'яносто. двадцять вісім додати сімдесят два. двадцять вісім я розкладаю на двадцять вісім, сімдесят два на сімдесят два. двадцять додати сімдесят буде дев'яносто, вісім додати два буде десять, дев'яносто додати десять буде сто.
Наступні спроби виконати самостійно, а ми перевіримо. Ну що, готові? сорок три додати сорок сім. сорок три додати сорок буде вісімдесят три. вісімдесят три додати сім буде дев'яносто. п'ятнадцять додати п'ятнадцять. п'ятнадцять додати десять буде двадцять п'ять, та ще п'ять буде тридцять. дев'ятнадцять додати шістдесят один. десять додати шістдесят буде сімдесят. дев'ять додати один буде десять. сімдесят плюс десять буде вісімдесят. тридцять три додати тридцять сім. тридцять додати тридцять буде шістдесят. три додати сім буде десять. шістдесят додати десять буде сімдесят. п'ятдесят чотири додати тридцять шість. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят. чотири додати шість буде десять. Дорівнює дев'яносто. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Якщо ні, зупиняйтеся та перегляньте, де зробили помилку. Будь ласка, спробуйте обрати ті солодощі, які можна купити за вісімдесят гривень. Запиши кілька варіантів покупок. Яким чином робимо? Наприклад, на вісімдесят гривень ми можемо купити цукерки за п'ятдесят п'ять гривень. Що ще? І, наприклад, тортик. Так, тістечко можемо купити з вами за п'ятнадцять гривень. Це скільки буде? Дивимося, п'ятдесят додати десять буде шістдесят, і п'ять плюс п'ять – сімдесят. І що ще? І морозиво можемо купити. І покупка в нас буде п'ятдесят п'ять додати п'ятнадцять і додати десять. Або можемо замість морозива купити рогалик, круасанчик, так? Так, ще, будь ласка, які варіанти покупок можуть бути? На сімдесят гривень ми можемо купити собі кекс, так, наприклад, за двадцять гривень. Ще один кекс за двадцять п'ять гривень. Шоколадку за двадцять гривень. Скільки це буде? двадцять додати двадцять – це сорок, додати двадцять п'ять буде шістдесят п'ять. Що ще можемо додати? Правильно, шматочок тортика за п'ятнадцять гривень. І в нас вийде якраз вісімдесят гривень. Подумай, як іще можна оглянути собі покупки? Яким чином? Ми можемо повністю всі гроші не витрачати.
Склади задачу про покупку солодощів. Задачка про мурашку. Мурашка проповзла від мурашника до дерева і повернулася назад. Який шлях подолала мурашка, якщо відомо, що відстань від мурашника до дерева становить двадцять п'ять метрів? Абсолютно згодна, мурашка проповзла п'ятдесят метрів. Вона проповзла до дерева і назад. двадцять п'ять додати двадцять п'ять буде п'ятдесят метрів. Мурашка подолала від мурашника до дерева і назад п'ятдесят метрів. Спробуйте в зошиті побудувати відрізок завдовжки шість сантиметрів три міліметри. Будь ласка, продовжіть речення. На уроці я дізналася чи дізнався. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. Домашнє завдання. Виконайте номер чотириста сорок та чотириста сорок один. Дякую за увагу! Ви чудово впоралися з роботою. Я вами дуже пишаюся.